Привіт, з вами команда VIATORES. І сьогодні ми поділимося своїми порадами на приземлення. Який би спосіб приземлення ви не обрали, завжди намагайтесь приземлитись на носочки.
Oh, come on. You've got to be kidding me.
Адже носочки – це перше, що замортизує ваше приземлення. Виділимо три основні типи. Це буде рол, продовження руху, дроп, зупинка руху і як пощастить, що також означає хоч якесь продовження руху. Отже, рол. Він корисний тим, що частково гасить інерцію і ви можете далі продовжити свій рух. Рекомендуємо застосовувати його при стрибках з розгону або з висоти.
影分身の術。
Одного разу з хлопцями ми підняли цю тему, як же ж перекласти на українську мову рол. Але все ж таки ми не змогли досягти консенсусу, тому так і залишається, як ми і називаємо його в трейсерських колах, рол.
Або Філадельфія.
Це перекат по діагоналі з плеча через спину на сідниці. Рол не завжди буде виконуватись суто вперед. Залежить від того, що ви робили. Рол можна виконати і вбік, і назад. Ватман! О, до речі, ми зразу зняли з тобою третій спосіб. Як пощастить. Ви як та краплинка води, як та жабка, як той майстер паркуру з 15-річним досвідом. Стрибаєте донизу і намагаєтесь максимально присісти до землі, так, щоб згасити інерцію і ручками, і ніжками, щоб ваші колінка не боліли. Ось так.
And the Oscar goes to...
Вибач, я на це за камеру вистрибну.
Drop that. Шпінька.
Як казали спартанські діти, будемо скидатись.
Постав йому вподобайку. Май совість, глядач. Хуч. О, знов третій спосіб. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оператор, прооперуйте мене, будь ласка.
Добре, давайте оперирую вас і буду бігти.
Пінцет, зажим, спирт, огірок.
Нічого собі.
І що таке третій спосіб? Це, по суті, і не спосіб. Це просто усі приземлення, які виходять у вас невдало, неочікувано. Це більше, знаєте, як практика. Ви можете або падати, або зробити щось криво. І головне тут, так само, як і в попередніх двох випадках, не зупинятися і не затримувати всю інерцію, не концентрувати її в своїх колінах чи ще десь, а намагатись її погасити. Несіть вогнегасник! <laughs> Вогнегасника не мали.